Друзі, я вас рада вітати на каналі MaksimuzaLive. Це традиційні три психологічні поради від Максимузи і карт Таро. Це таро забутих ілюзій, таро снів, таро ілюмінатів. Обирайте вашу колоду, але дивіться відео до кінця. Впродовж відео всі варіанти між собою перегукуються. Думаю, ви обрали, починаємо з першого варіанту. Туз жезлів закликає до активної дії, до активної роботи. Ідея є, прям все палає навкруги. Тут, знаєте, як пічка, яка розігріта до певної температури, і тут не можна зволікати. Тому що це натхнення, це енергія, вона має термін. Якщо будете зволікати, думати, пройде запал, пройде енергія, знизиться температура в печі, і ви нічого не зможете виковати, так сказати. Туз жезлів – це цікаве знайомство, туз жезлів – це пропозиція по роботі, туз жезлів – це прорив, наприклад, в лікуванні, це покращення здоров'я. Якщо ви навіть от не мали енергії, щось вам не дуже, і раптом ви прокидаєтеся зранку і розумієте, що ви наповнені силою. Тому користуйтеся цим станом і вперед до дії. Другий варіант. Карта Маг. Неймовірно, карти працюють. Неймовірно, карти працюють. Туз жезлів і карта Маг. Ви маєте всі інструменти. Ваш проект дуже оригінальний. Вам потрібно зробити так, як не всі до того робили це. Боже, оковиристе вийшло речення, але ви розумієте. Ви маєте в будь-якому проєкті або в стосунках проявити вашу індивідуальність, але це не означає випендрюватись, і зараз я почну проявляти свою оригінальність. Найкращий спосіб проявити свою оригінальність – бути самим собою максимально. Максимально щирим, максимально відкритим. Але в кордонах. Що таке маг? Маг – чотири стихії. Він чітко знає про себе, розуміє себе, він чітко бачить простір, його потреби, він чітко в кордонах своїх, чужих, він знає закони, по яким розвивається та чи інша подія, причинно-наслідкові зв'язки. І з цієї позиції він творить. Це не карта дурня. А, я ще такий відкритий. Ні. Це вже коли дані тобі ключі і розказані правила цього світу. А тепер завдання себе в цьому світі оригінально проявити.
Карта мага – це потенціал, це те, що з вас може стати. Моцарт був генієм, але якби він щоденно не працював, якби він не грав на потребу публіки, ну, тобто, тому що того часу певна була мода на певний стиль музики. Якби він, його батько, скажімо так, не звертав увагу на всі ці закони, не брав цього до уваги, можливо би його геній не розквітнув і не залишив стільки прекрасної музики, а залишився талановитим в потенціалі. Таких людей дуже багато, яких зустрічаєш, і вони розповідають, що вони не зробили. Ой, я в юності я малювала, ой, я в юності я то. Не розумію такого. Згадувати, що щось було і ви не зробили. Завжди, особливо зараз такі часи, ти маєш шанс втілити свої мрії, бажання. Зараз не обов'язково мати корочку, щоб стати художником, чи там почати щось в'язати, створювати якісь цікаві речі, опановувати будь-яку професію зараз можна в будь-якому віці. Тож, вперед, по магу. По магу. Третій варіант. Карта справедливість. Карта юриспруденції. Сьогодні гарно вирішувати якісь юридичні справи, зустрічатися з адвокатами, юристами, не знаю, організовувати якийсь свій ФОП, свій бізнес, можливо, якийсь оригінальний. І ми бачимо, да, є початок, є енергія саме сьогодні, от по магу. І взагалі карта справедливості говорить, якщо ми беремо духовний аспект, сьогодні ви знову ж таки дієте не з власної справедливості, а з загальної. По-перше, в межах закону обов'язково тут порада діяти в межах закону. Не старатися щось там обійти по-хитрому. Карти такі бувають інколи, які радять там 7 мечів, 5 мечів. От зробіть якось так. Отут, якщо ми говоримо маг оригінальний, так, він оригінальний має бути, але в межах закону. Тобто сьогодні все про закон, все про справедливість, все про закони цього світу, цієї планети Земля, вашої організації або вас. Гарно подаватись на якісь виплати, можливо, на підвищення, там, можна написати листа зарплати, там, чи взагалі перевірити, чи є якісь надходження по пенсії. Сьогодні добре мати справу з якимись такими юридичними організаціями. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що ці поради були для вас корисні. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Підключайтеся до спонсорства, якщо ви хочете більше інформації, більше довших відео, вони в мене завжди є для спонсорів. Ексклюзивні відео, а так само ранній доступ до гороскопів. Завжди така є функція у спонсорства.
Хто хоче на індивідуальну консультацію, будь ласка, приходьте. Всі контакти є або в першому коментарі, або в описі до відео, або взагалі в шапці каналу. Прохання не дзвонити, а писати і в приват не надсилати ніяких ваших думок, там посилань, квіточок, а писати суто по питанням консультації. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Ваша Максимуза.